Хочу розповісти вам про базовий сет, який закриває 80% потреб організму людини. Перший продукт — це Basic. Це комплекс клітковини, який дуже гарно очищає організм, виводить шлаки, токсини, налагоджує роботу ЖКТ і запускає всі обмінні процеси. Activize – це комплекс вітамінів групи В, це ваша сила, енергія, бадьорість протягом дня. І з ним ви будете встигати дуже багато зробити своїх справ протягом дня. Restorate – це комплекс мінералів, він випивається на ніч для того, щоб ви гарно спали глибоким сном і ваш організм відновився після сну. Ще один раз при реєстрації людина зможе отримати таку класну брендову сумочку із робочими матеріалами, в яку входить пляшечка для води, ось така, каталог із брошурами і стаканчики з ложечкою. А також, якщо людина в першу добу сплачує своє перше замовлення, їй кладуть в подаруночок баночку вітамінів Activize. Ось такі от.